Тема відео: Перша Самнітська війна.
Одразу скажу, що було три Самнітських війни. Ці війни були між Римською республікою та племенами самнітів, які проживали у південній частині Апеннінського півострова. Самніти – це давньоіталійські гірські племена, що займалися переважно скотарством. Первісна територія розселення – область Самній у горах Середньої Італії, на південь від Лаціо, на межі з Кампанією і Апулією. У п'ятому столітті до нашої ери частина самнітів осіла на заході і південному заході Апеннінського півострова, змішалася з місцевим населенням, відтоді вони відомі під назвами лукани, кампанці та брутії. Самніти були одним з найнепокірніших народів Італії і не раз виступали проти Риму, наприклад, під час Піррової війни, під час походу Ганнібала в Італію. Проте були майже повністю винищені римським полководцем Сулою у першому столітті до нашої ери. Навіть був такий тип гладіатора – самніт. Це тип гладіаторів періоду республіки. Спорядження цього типу гладіатора наслідувало національне самнітське. Обладунок самніта складався з шолома з забралом, вбраного з гребенем або пір'ям, великого щита, шкіряного поножа на лівій нозі, поруча маніки і притаманного самнітам тридискового панцира. Озброєний самніт був списом і мечем гладіусом.
Передумови конфлікту.
Самніти жадали союзу з Римом. Сенат дав самнітським послам схвальну відповідь, і вони за договором, джерела не перераховують узгоджених умов, у триста п'ятдесят четвертому році до нашої ери були прийняті у число союзників, тобто народів, які виступали у походи з Римом. Навряд чи можна припустити, що в союз вступили загалом Самнітська федерація. Радше це була західна група. Самніти були федерацією чотирьох племен, які жили в горах на схід від Кампанії. Адже такий масштаб зовнішньої політики в цю епоху був ще неможливий ні для Риму, ні для самнітів. Причиною цього союзу могла бути спільна загроза галів, які продовжували свої набіги у Італію, а також, ймовірно, римляни хотіли його використати для боротьби з новим рухом латинів. Самніти, у свою чергу, бажали забезпечити нейтралітет Риму у своїх військових діях проти кампанійців.
Тіт Лівій вказує, що Перша Самнітська війна розпочалася тому, що самніти, користуючись перевагою сил, на плем'я Сідіцині, яке жило на північ від Кампанії. Вони просять допомогу у кампанійців, проте кампанійці не могли бути захистом, тому сідіцині були розбиті. Спочатку самніти захопили пагорби Тіфата, звідки відкривався вид на Капую, головне місто Кампанії, і в триста сорок третьому році до нашої ери пройшли між пагорбами і Капуєю. Там вони знову розбили кампанійців і загнали їх у стіни Капуї, внаслідок чого кампанійці були змушені просити допомоги у Риму. В Рим прибуло посольство з Капуї, яке запропонувало союз та просило допомогти у боротьбі з самнітами. Знаючи про спільний союз між римлянами та самнітами, кампанійці заявили: адже договором із самнітами не передбачено, що ви не укладали б нових договорів. Сенатори були вражені тим, наскільки мінливі людські долі, якщо цей могутній і багатий народ, знаменитий розкішшю, у кого ще недавно сусіди просили захисту, виявився настільки зламаний, що себе самого і все своє надбання віддає під чужу владу. Отож, кампанійці повністю віддалися під захист Риму. До самнітів негайно було відправлено посольство з проханням не займати нових підданих римського народу. Натомість самніти дали дуже грубу відповідь посольству і наказали загонам грабувати Кампанію. В цей момент союз між римлянами і самнітами був остаточно розірваний, і римський уряд оголосив самнітам війну та почав готуватися до бойових дій.
Перебіг військових подій.
За розпорядженням народу, обидва консула з двома військами у триста сорок третьому році до нашої ери вийшли з Риму. Валерій попрямував у Кампанію, розташувався біля Гаури, а Корнелій у Самній, розташовувався біля Сатікули. Але справжньої війни, мабуть, навіть не було, хоча Лівій розповідає про три битви на території Самнію і Кампанії. Розповідь складається із багатьох невідповідностей, тому деякі вчені навіть схильні заперечувати Першу Самнітську війну взагалі. Але це перебільшення. Звичайно, війна була, військові дії відбувалися, але просто вони не мали особливо великого масштабу. Самніти, вважаючи, що вся тяжкість удару буде завдана в районі Гаури, встали на шляху Валерія. Консул йшов в битву у перших рядах, не даючи пощади жодному самніту. Відбувалося велике побоїще, але ніхто і не думав навіть про втечу. Римляни, відчуваючи уже брак сил і що наближається ніч, з люттю кинулися на ворога. І уже наступного дня вони заволоділи самнітським табором. Таким чином римське військо виграло тут перший бій.
Ця інформація вказується Тіт Лівієм. Проте цю радість ледь не затьмарила велика невдача у Самнії. Справа в тому, що консул Корнелій, виступивши з Сатікули, з необережністю завів військо в лісисті гори, через які можна було пройти тільки крізь ущелину, де з усіх боків засіли вороги. Публій Децій, військовий трибун, примітив серед гір піднесеність, яка була розташована над табором ворога. Отримавши на те від консула схвалення і загін, він потихеньку опинився вже поблизу потрібного місця. Спочатку Децій збирався з цього місця вдарити по ворогу, але потім вирішив, що краще прорватися звідси. Децій та його люди вислизнули вночі, а вранці напали на непідготовлених самнітів і, як повідомляє нам Лівій, тридцять тисяч з них було перебито, а табір розграбовано. Це, скоріше за все, перебільшення. Третя битва відбулася під Суесулою, де римляни при першому натиску перебили самнітів ще у їхніх таборах і влаштували страшну різанину. Консулу принесли до сорока тисяч щитів, а військових знамен разом із захопленими в таборі було близько ста сімдесяти. Кількість убитих самнітів і кількість поборів, взятих римлянами, явно були перебільшені. Завдяки такому успіху фаліски, які уклали перемир'я, домагалися від сенату постійного договору. Латини своєю чергою звернули набране військо не на римлян, а на пелігнів. Чутки про успіх розійшлися за межі Італії, і карфагеняни відправили у Рим свої привітання, зокрема принесли в дар золотий вінок, щоб покласти його в храмі Юпітера Капітолійського. У триста сорок другому році до нашої ери не повідомляється про жодну битву. Втім, джерела розповідають про повстання частини солдатів. Імовірно, кампанійці знову звернулися до Риму з проханням захистити їх від самнітів. Римські гарнізони, розкішно живучи у Кампанії, почали збиратися захопити тут контроль. Однак у триста сорок другому році до нашої ери консули виявили цю змову і запобігли можливому перевороту. Валерій був призначений для боротьби із цим. Йому вдалося переконати бунтівників скласти зброю і прийняти низку економічних, військових та політичних реформ. Ця подія нерідко оскаржується серед науковців, і цілком можливо, що весь наратив було створено, щоб забезпечити підґрунтя для важливих реформ, що відбувалися у цьому році. У триста сорок першому році до нашої ери один із римських консулів, Луцій Емілій Мамерк, виступив у Самній і почав розоряти цю територію. Самнітські посли звернулися до римського сенату просити миру, наголошуючи на колишній угоді з римлянами, що, на відміну від кампанійців, сформувалася у мирний час і що самніти збираються йти на війну проти сідіцинів. Рим був готовий відновити колишній договір з самнітами. Стосовно садіцинів, то сенат не мав заперечень, щоб самніти вели війну з цим на свій розсуд.
Після укладання договору консул негайно вивів римське військо із Самнію, попередньо стягнувши з самнітів річну платню і тримісячне утримання для воїнів, що було умовою перемир'я. Втім, багатство та робоча сила Кампанії, що дісталася римлянам, була основним доповненням до їхньої сили. Але існують думки, що малоймовірно їм вдалося встановити таку домінуючу позицію в Кампанії без протистояння з самнітами. Скориставшись ситуацією, Рим встановив своє панування над усім Лацієм, центральною частиною півострова, розпустивши при цьому Латинський союз, який свого часу нав'язував йому свою політику. Однак у триста сорок першому році було укладено мир, в якому створено союз Риму з самнітів, садіцинів та Капуа.